Американський мільярдер Ілон Маск є наркоманом. Про це пише газета The Wall Street Journal із посиланням на джерела в його компаніях Tesla і SpaceX. Кажуть, що керівництво, менеджмент Маска дуже занепокоєний тим, що він всіляку гадість наркотичну приймає. Ну от, а ми гадаємо, ми б'ємося головою е, об стінку, чого це він нам Starlink відключає в самий непідходящий момент, коли ми там Крим зібралися атакувати. Ну от вона, от розгадка, як казав класик. Е, цілком логічно. Е, мені здається, що це взагалі характерно не лише для Ілона Маска, це характерно взагалі для всіх любителів Китаю, Росії і Путіна, оцеї такої троїці, що з ними щось не так з головою. Ну, а не так з головою, тому що, знову ж таки, наркоман. Я думаю, що серед дуже високопоставлених помічників Китаю, Рашки і персонально Путіна не лише один Ілон Маск є наркошою. Тут треба і до Орбана придивитися, ну і до інших персоналій, не будемо вказувати пальцем, але є серйозні підозри. Ну що ж, тим і краще, чим вони більше будуть е- пити оцієї душевної отрути, тим слабкіші вони стануть головою, і тим легше ми переможемо. Дай би Бог, щоб вони ще якось і самого Путіна до цього діла пристрастили.